Від початку виникнення айкідо його елементи постійно вдосконалювались. Сьогодні спортсмени не лише вміло володіють цією технікою японського бойового мистецтва, а й навчилися особливої філософії та гармонії зі світом. Як не дивно, першість у цьому займають жінки, переконують тренери. Я считаю, что девчонки более талантливые, чем мальчишки. Это мое личное мнение, я его ни к чему не привязываю, но их легче научить воинскому искусству. Если мужчина в обычной ситуации рассчитывает на собственную силу, а девочка ищет вот тот элемент техники, гармонии, слияния, она выходит быстрее на, по техническим характеристикам на более высокий уровень. И как бы вот они выходят на хороший уровень и потом выходят замуж. Досягти високих результатів намагаються і юні спортсмени. Вони з дитинства стали на шлях здорового способу життя та всебічного гармонійного розвитку. Я кажу на кіду, щоб бути здоровим, навчитися бароні себе захищати. Особливою родзинкою анонсованого фестивалю стане демонстрація техніки бою одночасно двома мечами. Такими вміннями в Україні володіють лише чотири людини. Чотири людини, які навчалися е, порядка 12 років. Порядка 12 років. Е-е навчання проходило на Україні, ми ездили ще в другу країну, це було недалеко отсюда, скажем, и в принципе, как бы на данный момент, э, есть четыре мастера, которые готовы продемонстрировать подобную технику у нас в Украине. Э, техника длительное время не выходила наружу, поскольку э, ну, многие элементы, в большинстве случаев, в Японии, э, все элементы техники стараются скрыть, секретные, показывают, открывают только тем людям, которые достигли определенных результатов. И здесь, как бы тоже, дали сейчас разрешение на показ определенной техники. Э, для того, чтобы как-то пропагандировать здоровый образ жизни и пропагандировать искусство, которое считалось давным-давно забытым. Поэтому вот таким образом как бы сегодня мы имеем возможность ну, рассматривать подобную... Філософію життя. айкідоки запевняють, що в цьому бойовому мистецтві немає місця негативним емоціям. Навпаки, кожен хто досягає високого рівня техніки, вільно володіє не лише власним тілом, а й духом. Саме гармонізація розуму і тіла є необхідними складовими бойового мистецтва. айкідо. Медальон означає єдинство: душа, гармонія, духа і разу. Я думаю, что подобный медальон можно носить только человеку, который занимается определенным искусством, а взять его, ну как бы в принципе любой человек может вытащить себе медальон. Но у нас выдают только тем, которые достигли определенных результатов. Бійці переконують, що суть Айкідо як духовного шляху заснована на енергії світу, яка лежить також в основі кожної людини, чекаючи свого розуміння і звільнення. Юлія Свінціцька, Володимирябуш спеціально для акцентів тижня.